сто днів Роберта Броуді на посаді командувача сил безпілотних систем, тисячі знищених цілей, сотні тисяч вильотів, нові системи обліку та власне виробництво боєприпасів. Але рекрутинг ще не запущений, а питання прозорості та майбутніх планів поки що залишаються. Про це говоримо далі. І для цього ми запросили поважну гостю до нас на прямий етер, на включення Ольга Мельошина, речниця сил безпілотних систем. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Ольго. Тож, давайте розпочнемо з того, що чи можете ви озвучити статистику уражень за добу та вересень, наприклад, загалом, станом на двадцять п'яте вересня на сьогодні?
Так, можемо, і зазначу, що сили безпілотних систем а, мають відкриту, а, відкритий простір, відкриту статистику, яку ми, яка в режимі онлайн оновлюється, і кожен українець і не тільки може побачити, ознайомитися з результатами сил безпілотних систем. Там так і називається табло сил безпілотних систем, де ви можете ознайомитись. Проте зазначу, що за добу, за минулу добу, за двадцять четверте вересня, підрозділами сил безпілотних систем було уражено вісімсот дев'яносто чотири цілей. Сюди входять і знищення окупантів. сто двадцять вісім окупантів було знищено за минулу добу, двісті двадцять дев'ять уражено. Що стосується літальних апаратів, то також я зазначу цифру: вісімдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів різного типу, в тому числі і крило, було уражено нашими підрозділами. А станом на двадцять п'яте вересня, тобто сьогодні, сили безпілотних систем вже знищили за цей місяць три тисячі окупантів, а п'ять тисяч осіб було, скажімо, уражено з числа особового складу противника. Якщо говорити про чисельність, то штурмовий компонент однієї бригади росіян становить дві тисячі осіб, тобто п'ять тисяч осіб, які ми уразили. Таким чином ми три штурмові компоненти бригад противника, скажімо, знищили або уразили. Тобто результати, звісно, вражають.
Вражають, дійсно. А ще вражає ось така а, новина і те, що, про що ми можемо поговорити, і чи можемо ми більш детально про це поговорити. Бійці а, сил безпілотних систем уразили дві, два російських З Р К Тор М два. Давайте про це більш детально поговоримо. Чи а, як це відбулося, чи можете ви про це розказати більш детальніше? І, звісно, хочеться трішечки подробиць від командування. Тож, якщо ви, ви б це змогли зробити, ми були б дуже вдячні.
Зазначу, що про ці два успішних ураження такої рідкісної техніки, яка вартість однієї З Р К Тор М два становить двадцять п'ять мільйонів доларів. Здійснили підрозділ чотириста дванадцятий полк «Немесіс» сил безпілотних систем. Дві установки, одну з них знищили, а іншу уразили, тому для противника це відчутні результати. Що стосується технологій, які використовували наші хлопці, поки що ми говорити про них не можемо. Проте можемо сказати, що це нова розробка, яка активно впроваджується в межах полку. Тор-М, Тор М два – це З Р К малого радіусу дії, і його основні завдання включають при, захист П П О великого і середнього радіусу дії. Окрім цього, вони З Р К Тор М два охороняють техніку та війська противника. Таким чином, дві установки пішли на нівець для противника і будуть шукати нові засоби для того, щоб а, ховатися від наших безпілотних систем.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, якщо система, наприклад, уражена, ось така е, серйозна, потужна система, як, наприклад, Тор М два, то чи можливо її взагалі відновити роботу? Чи якщо вона вже уражена, то це буде дуже складно?
Скажу, в залежності від ураження, але це буде складно, зважаючи на саму установку і на процес, ну, процес, яка вона здійснює. Зазначу, що, наприклад, не так давно, знову ж таки, Немезіс уразив три установки З Р К, з них а, був один Р Л С від Бук М два. Тобто Р Л С також доволі рідкісна ціль і потреб-, є частиною комплексу. І його відновлення потребує великого, скажімо, часу, а без цього комплексу цей З Р К працювати просто не буде. Тому в контексті всього відновлення цього засобу, будь-якого Тор М два чи Бук М два, ураження це вже займає противника, ну, доволі великий проміжок часу, часу від місяців до, можливо, півроку, в залежності від ураження.
Зрозуміло. Давайте тепер поговоримо більш детально про перший жіночий підрозділ «Гарпії». Що він собою являє, які дрони використовує, якими успіхами вже може похвалитися. Розкажіть більш детально, як туди попасти, як туди потрапити жінкам, чи там виключно жінки. Розкажіть про його життя.
А, так, підрозділ «Гарпії» а, заснований навесні цього року і активно набирає новобранців, новобранок до свого складу. Якщо говорити про чисельність, верніше про склад, дійсно жінки займають посади, займають посади операторів. В більшості, в більшості тільки операторів. Що стосується чоловіків, вони є в підрозділі, вони займають посади техніків, майстрів, тобто чоловіки в підрозділі присутні, але кістяк становлять жінки, які є операторами. Стосовно засобів, станом на сьогодні гарпії в основному використовують бомбери та активно, скажімо, проходять фахову підготовку і на інших засобах, про які поки що не будемо говорити. Проте дівчата доволі показують хороші результати і працюють на одному із ключових напрямків. На ключових напрямків. Тому для того, щоб доєднатися до підрозділу «Гарпії», а підрозділ «Гарпії» входить до окремої дев'ятої бригади безпілотних систем, запрошуємо відвідати сайт дев'ятої бригади, заповнити заявку або ж зателефонувати за номером. Також зазначу, що в силах безпілотних систем є шостий центр рекрутингу сил безпілотних систем, який відповідає на всі запитання, в тому числі на рахунок дев'ятої бригади та підрозділу «Гарпії».
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, пріоритет там все одно надається жінкам, чи, в принципі, наприклад, у ту ж Гарпію будуть брати і чоловіків на посаду операторів?
Ні, в пріоритеті будуть жінки, тому що це і є специфіка підрозділу, тому вони і гарпії як такі. Тому для жінок відкриті посади в будь-якому підрозділі сил безпілотних систем. Але якщо вони хочуть бути, скажімо, в ком'юніті жінок, операторів, будь ласка, гарпії відкриті і чекають на мотивованих жінок в першу чергу. А щодо чоловіків, підрозділів сил безпілотних систем дуже багато, і результативність їх вражає. Тому і чоловіків, і жінок запрошуємо до сил безпілотних систем.
Добре, давайте тепер поговоримо про те, що сили безпілотних систем завдали удару по двох лінійно-виробничих диспетчерських станціях у межах магістрального нафтопроводу у Брянській та Самарських областях Російської Федерації. Давай про це більш детально поговоримо, про ось ці успіхи, завдяки чому, знову ж таки, вдалося це уразити, чи довго, чи недовго розроблялася ця операція. Розкажіть більш детально, тому що ми хочемо подробиць.
Розкажу те, що під, справді ці операції є складними, і готуються вони, звісно, завчасно, не один, можливо, тиждень. Деталі, скажімо, не буду зазначати, але в чому результати, в чому сила? Сила в чотирнадцятому полку С Б С, який тісно взаємодіє з іншими складовими сил оборони, працюють над цими операціями. І саме в ніч на двадцять третє вересня чотирнадцятий полк завдав удару по цим двом ел ве де зе. Тобто один знаходиться в Самарській області, інший в Брянській. Якщо ми говоримо про ел ве де зе Самара, він знаходиться понад тисячу кілометрів від лінії держ... від державного кордону України. Тобто доволі довгий шлях подолали наші засоби і оператори, оператори, скажімо, дуже чітко робили свою роботу і, власне, завдали уражень. Що стосується ел ве де зе в Брянській області, то це частина магістрального нафтопроводу вісім ен «Стальной конь». І також було завдано удару по даному, даній станції, що в свою чергу спричинило, скажімо, пожежу на нафтопер... на насосній станції цього ел ве де зе.
Ого, це доволі така потужна ціль була уражена, і я так розумію, що ворогу було боляче це відчути на собі.
Звісно, боляче, тому що дані, скажімо, це, ці всі операції мають стратегічне значення, тому що саме нафтопроводами постачається та, те, та нафта, яка невдовзі стане пальним для, ну, наших, для нашого противника, на жаль. Тому ми зробимо все, або, аби зменшити, скажімо, зменшити ці ресурси.
Пані Ольго, давайте тепер поговоримо про знищення російського П П О на дев'яносто мільйонів доларів операторами Немезісу. Що це за оператори Немезіс? дев'яносто мільйонів доларів звучить доволі вражаюче. Розкажіть про це більш детально, що там відбулося, як вдалося вразити е, на таку велику суму е, ворожі інструменти, так, е, вбивств українців. Розкажіть, знову ж таки, більш в подробицях.
Що, якщо ми говоримо про ці ураження, Немезіс відпрацював по даним установкам ще в серпні цього року і, звісно, завдали удару по економіці Російської Федерації, тому що в сукупності дев'яносто мільйонів доларів коштують збитки, які завдали наші хлопці з Немезісу. Але скажу одне, що а, таким чином ми послаблюємо П П О противника для наших майбутніх операцій, про які ми говорили з вами до цього. А говорили ми з вами про е, глибинні ураження противника. Тобто такі ураження П П О – це системна е, робота для майбутніх глибших операцій.
Добре, давайте тоді говорити про те, з чого і почали ми нашу розмову з вами, про рекрутинг. Що відбувається у силах безпілотних систем, наскільки жваво або не жваво проходить рекрутинг до лав Зе Ес У на цих напрямках безпосередньо діяльності, хто хоче долучитися, як проходять навчання, кого обирають, чи є конкурс, наприклад. Давайте про все це поговоримо, тому що нас майже стовідсотково зараз дивляться люди, які думають над тим, що хочуть вражати ворожі цілі безпосередньо вже з повітря таким чином. Тож, прошу, пані Ольга.
Що стосується рекрутингу до складу сил безпілотних систем, можу сказати, що ми активно набираємо і відкриті до нові, до нових е, мотивованих осіб, чи чоловічої, чи жіночої статі. Для нас не, не так можливо. Важливо. Головне – мотивація і бажання е, знищувати противника. Сили безпілотних систем масштабуються, деякі підрозділи згодом стануть більшими і потребуватимуть, скажімо, більш, більшу кількість особового складу. Щодо критеріїв, знову ж таки повторюсь, в першу чергу мотивація. Але якщо маєте, якщо наші потенційні рекрутери бажають доєднатися і мають попередній бекграунд у цивільних, цивільних школах Б П Л А, де вони пройшли сертифікати, можливо, це буде пришвидшувати їхнє навчання на фаховій підготовці. Звісно, якщо людина не має військового досвіду і до армії доєдналася тільки що, вона проходить базову загальну військову підготовку сорок п'ять днів, після цього йде фахова підготовка. Ніхто після фахової підготовки вас не кине, скажімо, одразу в бій. У вас буде період адаптації в підрозділі, що дозволить вам зрозуміти, як ті чи інші навички реалізувати в реальному бою. Щодо рекрутингу, сили безпілотних систем нещодавно доєдналися до програми вісімнадцять двадцять чотири дрони. Ця програма стосується молоді, нашої молоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Тобто бажаючі можуть доєднатися до поса-, на посади операторів Б П Л А, Ен Ер Ка та бути корисними саме використанням безпілотних систем. Що стосується умов, умови два роки контракту, тобто бути готовими підписати даний контракт. Але без цього є певні, скажімо, плюшка. Це один мільйон гривень, який буде виплачений за підписання контракту. А підрозділи в нас передові, підрозділи, які входять в топ по ураженням живої сили противника і не тільки. Очолює цей список чотириста чотирнадцята бригада Птахи Мадяра. Також до списку топових підрозділів входять полк К два, входить також Ахіле, полк Ахілес, той же Немезіс, про який ми сьогодні говорили, чотирнадцятий полк безпілотних авіаційних комплексів. Тобто передові підрозділи запрошують мотивовану молодь, і не тільки молодь, всіх бажаючих проходити службу в силах безпілотних систем. Щодо деталей, звертайтеся до шостого центру рекрутингу, де вам радо допоможуть, розкажуть про переваги тому, того чи іншого підрозділу, розкажуть про командирів і будете рухатися в напрямку знищення противника.
Пані Ольго, ви сказали про те, що кандидати Будуть таке більш цікаві кандидати, умовно кажучи, які проходили вже в цивільному житті якісь курси, наприклад, управління безпілотними системами і так далі, і так далі. Але якщо людина, наприклад, не проходила, але хоче служити у ваших підрозділах, то чи це можливо і чи достатньо однієї мотивації? Чи є, наприклад, якісь умови, за яких ви не зможете, наприклад, взяти людину до своїх лав безпосередньо безпілотних систем? Чи немає, наприклад, по здоров'ю або якихось психологічних особливостей? Тобто, які показання і протипоказання до того, щоб доєднатися безпосередньо вже до ваших полків?
Що стосується показань і протипоказань, всі підрозділи будуть всі, вірніше, люди, які бажають доєднатися до сил безпілотних систем, будуть проходити військово-лікарську комісію, де і визначать рівень їхніх можливостей проходити, власне, службу на тій чи іншій посаді. А щодо попередніх навичок цивільних шкіл Б П Л А, це не є настільки важливим, тому що для цього існує базова загальна базова загальна військова підготовка, фахова підготовка, де і будуть давати і сертифікати, а в першу чергу знання. Але потрібно розуміти, що стати оператором потрібно, щоб стати оператором, потрібно доволі, скажімо, багато сил, сил та зусиль для того, щоб навчитися і, ну, сприймати матеріал таким, засвоювати його швидше, тому що дійсно безпілотні системи – це зв'язок з технікою, електронікою, це те, що потребує і розумової здібності. Тому якось так.
Що ж, пані Ольго, дуже дякуємо вам за те, що знайшли для нас час. Дякуємо за вашу роботу і дякуємо за те, що ви робите для всіх українців без виключення. Щиро дякуємо і вклоняємось вашій роботі. Ольга Мельошина, речниця Сил безпілотних систем, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про успіхи безпілотних систем в Україні. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякуємо вам за ефір.
До побачення.